У далекій країні, де небо було особливе, а зірки танцювали на вечірньому небі, жили два дивовижні друга – сонячна дівчинка і місячний хлопець. Сонячна дівчинка була ясна, як перший промінь ранку. Її волосся світилось золотими променями, а очі відбивали кольори заходу сонця. Вона завжди приносила тепло і радість у світ, навіть коли все навколо було похмуро. Кожен ранок, прокидаючись, сонячна дівчинка дарувала своє світло всім живим істотам, допомагаючи рослинам розцвітати, а птахам співати. Місячний хлопець був її протилежністю. Він був тихий і загадковий, як сам місяць, що освітлював ночі своїм м'яким, холодним світлом. Його волосся було сріблясте, а очі глибокі, як безодні озера. Місячний хлопець любив ніч і все, що в ній було, від зоряних небес до тихих, спокійних озер. Він захищав темряву і допомагав мандрівникам знайти шлях, коли вони блукали вночі. Незважаючи на те, що вони були такими різними, сонячна дівчинка і місячний хлопець були найкращими друзями. Вони часто зустрічалися на краю лісу, де світло і тінь танцювали разом, створюючи магію. Дівчинка приносила йому теплоту, а він ділиться з нею таємницями ночі. Один раз вони разом вирушили в подорож через великий ліс. Сонячна дівчинка сказала: «Ти завжди живеш у темряві, а я в світлі. Як ти відчуваєш себе серед мене, коли твої промені не можуть мене дістати?» Місячний хлопець усміхнувся. Його сріблясте світло стало ще м'якшим. «Я відчуваю твою теплоту, сонечко, навіть коли її не видно.
Ти не лише приносиш світло, ти даєш надію і віру, навіть коли я освітлюю лише частину ночі. Сонячна дівчинка задумалась і відповіла: Я завжди мріяла побачити, що відбувається вночі. Що ти бачиш, коли я засинаю? Як ти самотній? Місячний хлопчик замовк на мить і подивився на небо, на велику нічну безодню. Потім сказав: Я не самотній, ніч – це моє царство, і тут є багато чудових таємниць. Місяць спостерігає за світлом і охороняє його в темряві. Я дарую спокій тим, хто потребує тиші. Але я також знаю, що зранку ти знову принесеш тепло. Ваша радість та сила живлять нас, хто охороняє ніч. Вони йшли і йшли через ліс, слухаючи шелест листя і тріск сухих гілок під ногами. Сонячна дівчинка раптом зупинилась і сказала: А що, якщо ми на мить обміняємось місцями? Ти будеш світити вдень, а я ночувати. Місячний хлопець здивовано подивився на неї. Як це можливо? Сонце завжди світить вдень, а місяць вночі. Це наші ролі. Ми повинні залишатись такими, якими є. Але сонячна дівчинка вперто посміхнулась. А давай подивимось, як це буде. Ти не знаєш, як це бути серед ночі, а я не знаю, як це ходити серед дня. Нам треба зрозуміти одне одного краще. І так вони помінялись. Місячний хлопець став світити вдень, а сонячна дівчинка вночі. День став дуже дивним. Місячний хлопець не звик до того, щоб усе було таким яскравим і теплим. Він намагався бути як сонце, але його світло не могло дістати всіх куточків землі. Всі люди відчували, що щось не так, і тінь була холодною та м'якою. Листя дерев не шелестіло, а квіти не розцвітали, бо місяць не міг дати їм таку силу.
А коли сонячна дівчинка спробувала освітити ніч, вона зрозуміла, як важко було працювати в темряві. Всі зорі здавались так далеко, а її світло було надто яскравим для темних лісів. Вона не могла бачити нічних істот, які живуть в тіні. І їй було важко. Сонячна дівчинка почала сумувати. Я не знаю, як ти живеш тут, серед цієї темряви, сказала вона місячному хлопцеві. Я не можу бачити всіх красот нічного світу. Місячний хлопець відповів: І я не знаю, як ти можеш бути такою яскравою серед білого дня. Ти даєш тепло, але не можеш побачити все, що відбувається в темряві. Так вони зрозуміли важливість своїх ролей. Вони повернулись до своїх звичних місць і знову стали тими, ким були. Сонячна дівчинка принесла світло на землю, а місячний хлопець охороняв ніч, даючи людям надію в темряві. І з того часу вони зрозуміли, що кожен має своє місце у світі. Сонце і місяць не могли бути однаковими, але разом вони доповнювали один одного. І коли наступала ніч, сонце відпочивало, а місяць продовжував свою справу. І так разом вони дарували світло і темряву, красу і спокій, радощі і таємниці. І в цьому було їхнє величезне призначення.